А, вже говорити? Ну, Божою помощю, милостю Всесвятого Духа Божого, ми прийшли сюди, в печеру святого Косьми Зографського. Це такий великий святий монах Зографського монастиря, який один раз був на празнику в монастирю Ватопед і побачив, що там під час богослужіння присутня жінка, але дуже така гарна, дуже така, от. Але його це так удивило, що це ж Афон, і жінкам нельзя сюди ходити, і тут вона є, і ніхто не звертає уваги, ніхто нічого їй не каже. І він так був такий ошарашений, що нікому нічого не сказав, прийшов сюди, розказав духовникам, духовникові одному дуже такому опитному, і він потім йому каже: «Це ж, каже, була сама Матір Божа, владичиця Святої Гори». І потім, короткий час після цього він молився, там в алтарі є така фреска ікони Божої Матері, і він молився, щоб Матір Божа випросила у Господа, щоб Бог йому, тобто Косьмі, відкрив путь спасіння для нього лично. І тут він почув дуже, от во время цієї молитви він почув голос Божої Матері, який був адресований Богочоловіку Христу, Сину її, що: «Сину і владико мій, скажи рабу твоєму, що йому робити, щоб він спасся. Відкрий йому свою волю». І сразу ж, ну, на молитву Божої Матері була відповідь від Господа, така як гром, що хай іде в уєдинення в пещеру і подвизається в безмолвії і отшельничестві. І потім він розказав це уже теж духовникам, вони сказали йому, що от тоді так і поступай. І він прийшов сюди, до цієї скали, тут витесав собі пещеру, в якій отак подвизався, і за оце безмолвіє, довге, довге постничество, безмолвіє, одиночество, отшельничество сподобився дара прозорливості. І 5-го, по-моєму, от трошки я щас завагав, 5 чи 6 октября по-нашому звершується його пам'ять, і в цей же ж день звершується пам'ять цієї ікони, ця фреска, ця ікона, з якої Божа Матір промовила, проговорила, проглаголала, так і почала називатися Проглаголавшая, або ще болгари кажуть, бо це болгарський монастир, Услышательница. І в цей день звершується і її пам'ять, пам'ять Божої Матері через оцю ікону. І я дуже радий, що ми в нашому приході, в нашій парохії, в таборі вже в цьому році звершували 6 чи 5 октября Божественну літургію в честь пам'яті Божої Матері ради ікони Ея Проглаголавшая. Це також приоткрию такий лічний, що це і хрещальна ікона нашої дочечки Марії.
От, так що для нас і для мене лічно то є велика така подія, що ми сподобилися сюди прийти, де Господь Бог іменно прославив свого угодника Косьму Зографського і сам в ньому прославився і прославляється. Тобто, як завжди, я здуразнюю, що Отець і Син і Святий Дух, Троїця єдиносущна та нероздільна. Амінь.
Амінь. Покажу ще то, як воно є.
Так, так, так. Ні, він, сказано в Біблії, що висік. Так. Тобто, ну, як каже Саша, наверно, зараз і не так важно, що іменно висік він, а що вже остальне, але він, виходить, собі висік, щоб для нього хватило. Ну, там сказано, що висік. Я теж обратив на це внимание, я теж думаю, що він багато ще і все, ну, висік. Що це таке інтересне момент. Я читав, що висік.
Я не читав, взагалі не знав даже про це.
Тут ще сказано, що він перед кончиною був удостоєн видіння самого Христа.